Христина Джолос з Маріуполя, того міста, яке нині стирають з лиця землі окупанти. В її пам'яті назавжди лишаться ті жахи війни з обстрілами, бомбардуваннями, смертю та голодом, які довелось пережити їй та іншим містянам, які опинились в цьому пеклі. Пані Христина пригадує, спочатку пропав зв'язок, потім електроенергія, а після того, як бомбардуваннями пошкодили газопровід, тепло. Залишалась питна вода, яку спочатку підвозили волонтери з міжнародних організацій. Одначе, коли в їх машину прилетів снаряд, не стало і цього. Тоді люди почали набирати воду з криничок, гріли її на вогнищах, котрі розводили з підручних засобів.
Кринички были, это там, где вот вода из земли течет. Они были на расстоянии одного перекрестка и еще где-то, которая в парке была, до нее минут 20, давай, 2-3 километра идти. Вот, и, соответственно, и на криничках лежали трупы, то есть люди там умирали, когда-то прилетали снаряды, а в один момент в криничке очередь, которая в Приморском парке, не было. Сразу не поняли, почему у нас люди с убежища ходили, а потом увидели труп. Соответственно, все боялись, что трупный яд заразит воду. Потом трупы поубирали после того, как по Нахимову собирали, и после этого снова начали люди ходить в ту криничку.
Христина разом із сім'єю ховалась від обстрілів на цокольному поверсі гімназії, яка була поруч їхнього будинку. Провізії та води з кожним днем ставало все менше. Йти до криничок під обстрілами мало хто наважувався. Тож, коли випав сніг, почали збирати його і розтоплювати.
Когда выпал снег, ну, все понимают, что этой водой можно смыть туалет, этой водой можно что-то помыть, руки хотя бы умыться. И мы все повыходили, там были у нас тазики, миски, это столовая школа, там в подвале столовая. И мы там, ну, не в подвале, в цокольном этаже, и мы туда вот эту всю велику миску, яка для тіста замішують вони, мы вот туда весь снег скидали. На самом деле очень интересно, но снег тает, и если ты нанесешь, ну, очень много снега, то у тебя будет, ну, воды, там, не знаю, там, с 10 килограммов снега, может быть, у тебя там 700 миллилитров воды.
Угу.
И мы целый день вот это все, что это, мы старались брать снег чище.
Розповідає пані Христина і за загиблих мирних жителів, яких хоронили в братських могилах.
Братські могили у нас рили, у нас є проспект Нахімова, це де я жила, проспект Нахимова. А там большая улица, она длинная, она центральная. Когда прилетали снаряды, люди гибли прямо вдоль нее. Если ты йдеш понад домом, то ти можеш впасти, і дом тебе якось закриє, якщо тобі стекла не раздавят. А именно, когда по центральной лежало очень много трупов, что-то там сарафанным радио, связи нет, покричали: «Давайте собирать трупы по Нахимова». Поехала машина, где-то ее взяли, и они собирали трупы, закапывали эти все трупы они в этом парке, который у нас Приморский парк.
Христина Джолос із сім'єю прийняли рішення покинути оточене місто, адже лише так можна було врятувати життя своєї дитини та власне, що нині з її оселею невідомо.
Мой двор Прилетело несколько раз снарядов, два прилетело в мой дом, ну, в квартиру надо мной, слава богу, но я не знаю, что сейчас с моей квартирой, там, говорят, сейчас танковые бои в том районе, откуда я уехала.
Жінка пригадує, дорога з пекла в безпечне місце пролягала через ворожі блокпости та мінне поле, оскільки міст був підірваний. На півдорозі мусили заночувати в полі, бо в місті, в яке вони рухались, розпочалась комендантська година.
Ми з цими машинами розвернулися і поїхали. До Василівки було дуже опасно їхати, тому що коли ми їхали, там у дорозі торчали снаряди і міни були, тобто поночі можна було наїхати на якусь міну. І тому ми залишилися там ночувати. У нас було машин 500, може, машин, може, 100, я точно не знаю. Отак от всі ми вистроїлися разом, і отак посеред поля між ними, між нашими ми спали. Один бо було мінус 9.
Нині Христина зі своєю сім'єю у безпеці. Жінка дякує Богу, що їй вдалося вибратися з окупованого Маріуполя живими і неушкодженими. В день нашої розмови вона отримала звістку про те, що її рідні теж нарешті покинули небезпечний Маріуполь, який донедавна був їхнім найзатишнішим місцем на землі. А нині це місто, яке заблоковане ворогом, де панує гуманітарна катастрофа, страх та смерть. Юлія Остапович для новин на часі.
І що? Просять військові бронежилети.
Просять, просять, скільки у нас задумів є, стільки хлопців у нас по списку, ну, своїх, значить, місцевих, з ОТГ нашого дуже багато людей. От, то їх забезпечили їх. Ну, а далі будемо шити. От стараємося, от шиємо такі, значить, своїми зусиллями. Тканина, хлопці привозять і тканину, привозять ліпочки нам, зав'язочки, всі шнурки, всі це треба. Що?
От дивіться, я дивлюся на ці машинки, на яких шиєте. От по скільки їм років?
Хо! У нас там є чуть не столітня машинка. Раритет.
Про ці бронежилети ми писали уже раніше. Їх першим взявся виготовляти Олександр. Тоді у бік чоловіка полетіло, так би мовити, каміння, бо ж перші бронежилети були недостатньо міцні, проте зараз їх удосконалили, і пластина не прострілюється. Та й, якщо відверто, не усім подобається ідея безкоштовних бронежилетів, адже один такий коштує близько $400 США. Відповідно, з'явилося багато охочих долучитися до військового волонтерства і купувати ці бронежилети. Ну і є ті, хто продає їх, такий собі бізнес-оборот. Звісно, волонтери роблять неоцінений вклад, бо ж потреба у військовому забезпеченні стоїть гостро. Але ці бронежилети, наголошуємо, безкоштовні і їх відправляють на фронт уже. Здавалося б, усі роблять безцінну справу, проте місцевим владцям не дуже сподобалася така ініціатива. Спочатку до волонтерів надійшла пропозиція, щоб віддавати броники під звіт сільській раді. Коли ж волонтери у відповідь поставили запитання, а ви тут при чому? Ставлення до них змінилося у гіршу сторону.
Тобто нібито знайшли порозуміння. Я бачу, на сьогоднішній день ми порозуміння не знайшли.
Всі стараються на себе тягнути медалі. Да не треба мені медалі, мені треба хлопців врятувати. На сьогоднішній день вже є один врятований, підтверджений від тієї железяки, яку ми йому наділи. Я розумію, да, вона не оригінальна. Да, хлопці удосконалять, я так само удосконалю, я пристрілюю і вам даю.
Скажіть, будь ласка, місцева влада, що я так розумію, до вас почали звертатися місцеві чиновники і просити, ніби, щоб ви звітували, скільки ви бронежилетів куди відправили, так?
Да, це до дівчат заходили, казали здавати на склад, ми будемо там віддавати, ну, в такому якомусь ракурсі було.
Тобто, щоб ви робили, а місцева влада передавала вже ніби від себе.
Да, було в такому якомусь ракурсі, сказали, що все має йти по списках.
Власне, люди і звернулися до нас, аби сказати публічно, що нічого поганого тут вони не роблять. Найбільше активісти переживають за те, що їх виженуть з місцевого клубу. І справді, відношення влади до безкоштовного цеху з виготовлення бронежилетів неадекватна. Коли ми робили репортаж, до нас підбіг староста одного зі сіл і почав вимагати, щоб ми спочатку припинили зйомку, а згодом показали, що назнімали. Коли ж ми запитали, хто він, почав виривати з рук оператора камеру і погрожувати територіальною обороною. Хто ви такі є? Заберіть свої руки від нас. Заберіть свої руки. Ви мене чули? Добрий день, будь ласка, Волицьку сільську раду, тут якийсь чоловік, представник місцевої влади, перешкоджає відеозйомці. Можливо, цей сільський староста вважає, що має настільки велике значення для української армії, що відеозйомка його особи може нашкодити державним інтересам. Але скажемо відверто, ці жінки, які працюють в поті чола щодня на ось таких от старовинних швейних машинках, роблять набагато більше користі, аніж представники місцевої влади, які перевдягнулися у камуфляж і заходилися воювати з журналістами. Між тим, після того, як волонтери відмовилися надавати під звіт бронежилети селищній раді, владці не те щоб допомагають, а відверто ігнорують волонтерів. Жінкам, які шиють бронежилети, воду та бутерброди приносять звичайні люди, а владці у їхній бік кривлять обличчя.
І ми дякуємо Богу за все і хочемо дуже.
Питання, місцева влада допомагає вам?
Ну як, ну влада, ну у нас як місцева влада? У нас є свої спонсори місцеві хлопці.
Угу.
У нас є Олександр Затійник цього всього був, і багато хлопців таких, що допомагають. Ну, влада, ну не знаю, нічого, ми до них звертаємося, до нас не приходять.
До слова, швейні машинки, на яких волонтери шиють бронежилети, заслуговують на місце у музеї. Тут є машинки, яким по 80 років, є й навіть такі, яким по 100. А ось на такій машинці їздить місцевий сільський голова.
На нас він часу не знайшов, так само, як і не знайшов можливості допомогти волонтерам.
З координаційного центру ви запитуєте їх,
А скажіть, будь ласка, що це у вас за чоловік бігав в формі, що бився журналістами і забороняв знімати нам, як люди працюють?
Я не в курсі ситуації, я тільки що приїхав.
Не в курсі, так?
Ні,
А де ви були?
працюю.
А скажіть, будь ласка, а ви щось, якийсь матеріал надаєте на виготовлення бронежилетів, якось забезпечуєте людей, можливо, харчуванням?
Всі питання до координаційного центру.
Тобто ви якесь харчування, можливо, людям організовуєте, допомогу якусь чи ні? Чи люди самі згуртовуються?
Я хорошо, я поспішаю по роботі.
Ви поспішаєте куди? Нам просто цікаво, яку ви допомогу надаєте. Люди згуртовуються тут.
Дивіться, я вибачаюся. Я зараз зайнятий, їду в військову адміністрацію. Тому я зараз наразі не можу давати вам інтерв'ю.
Ага.
Всі питання до координаційного центру.
Ну, я хоч якусь допомогу ви надаєте чи ні?
До вас вийде представник, почекайте, до вас вийде представник, всю інформацію надасть.
Угу. Звати?
Петро Васильович.
Петро Васильович, скільки вам років?
Ну, вже 63.
Скажіть, будь ласка, ви зварюєте, ви маєте якийсь, можливо, досвід варити бронежилети чи як?
Більшу половину життя свого я провів з металом, так що навики є. Ну, а подумали, рішили, що, можливо, хлопцям стане в пригоді. Хоч одне врятоване життя, це, повірте, багато значить.
Довго, багато приходиться працювати?
Ну, мусимо. Поки не кінчиться війна, мусимо працювати, поки буде сили.
Петро Васильович, скажіть, що вам треба? Що вам треба, щоб ви займалися цією справою надалі?
Щоб був мир на землі і повернулись хлопці додому.
Так, це всім потрібно. А з матеріалу що вам потрібно?
Ну, на даний момент, якщо можливо, десь там ресори, хтось може десь в городі на скупках. От.
Угу.
Ну, а так в основному по місцевому ми тут справимося.
Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Сире м'ясо не з холодильника, а наче з підлоги. Бачимо, що склали курятину у бруднющу тару. Але люди стоять із дня в день, здебільшого пенсіонери. Воно й не дивно, бо ж дешеве, а м'яса хочеться.
И недорого. Вот самое главное, по-нашему, как мы пенсионеры, мы выгадываем, как можно, чтобы выжить целый месяц.
Проте, вгледівши знімальну групу, продавчиня чомусь відразу ховає обличчя.
Не знімайте, будь ласка. Я, ну, типу, я не буду працювати, поки вони не підуть.
Ми хочемо... Добрий день. Покажіть.
Спочатку треба запитати, будь ласка.
Ми хочемо побачити сертифікат якості.
Я вам керівництво зараз дам номер телефона і буде вам
Дайте.
У вас має бути на місці сертифікат якості. Покажіть нам, будь ласка.
Я не маю права без керівництва говорити.
Ви маєте право показати будь-якому споживачу, який у вас це попросить. Покажіть, будь ласка, сертифікат якості. Далі поспіхом закривають контейнер і навтьоки у вбиральню. Не розуміємо, чому не показати документи про якість продукції. Поруч плакат, то пан Курчак в таких умовах розпродує курятину. А без документів їх же не показують невідомої якості. Чому ви втікаєте від нас, пані?
Того, що я не хочу спілкуватися на камеру, ви не розумієте чи що?
Їдемо в іншу точку. Там курятину продають прямо над автомобільною дорогою в теплий весняний день, без холодильника. Тут принаймні від нас не втікають, але якість підтвердити теж не можуть.
Не отравлене то все.
Так отож хочемо ж побачити.
Нема нічого отравленого. Таке дешеве, ну мало ли що може бути.
Покажіть нам, будь ласка, сертифікат якості.
Зараз я маєте? Зараз, одну секундочку.
А санітарний паспорт на машину, що цим автомобілем. І покажіть, будь ласка, медичну книжку на продавця. У вас є з собою?
Медична книжка моя там на фірмі.
А чому на місці торгівлі немає?
Ну, можуть зараз підвести.
Тут видаткові накладні, декларації виробника. А де сам сертифікат якості?
В них повинні бути, значить.
Сертифікат якості, значить, знаходиться в них. Значить, вчора я мав сертифікат якості, можливо, я з бумагами передав, він не залишився в мене.
Тобто зараз тут на місці у вас немає ні сертифікату якості, ні санітарного паспорту на автомобіль і медичної книжки на продавця.
Так.
Кажуть, документи, які гарантують споживачам, їм продають не аби що, а якісну продукцію, є. Обіцяють нам показати, але згодом.
Вона до вас набере і підвезе вам. Підійде вам так?
Ми прочекали добу, але пан Курчак так і не підтвердив, що за курятину розпродують волинянам. Між тим, якщо уважніше заглянути у видаткові накладні і декларацію виробника, які нам показали, то бачимо. Схоже, цю курятину мали би перевозити на склади. Як вона опинилась над дорогою, невідомо. Вказано автомобіль, яким мали би перевозити. Це спеціальний ізотермічний фургон, так би мовити, фургон-холодильник. Він виглядає приблизно ось так. По факту бачимо, м'ясо сюди возять зовсім в інших машинах, без температурного режиму. До речі, про температуру. Сам же виробник у документі чітко вказує, якою ця температура мусить бути від 0 до 4 градусів тепла. Скільки градусів нині на вулиці, можна і не говорити, але і мовчати не треба. Особливо, коли покупці часто густо навіть не знають. Вони мають право вимагати підтвердження якості продукції, бо ж платять свої кровні. Якісь документи?
Ні, ну чому я не маю права на це?
Зараз під'їдуть.
Маєте?
Я такого не знала.
Маєте ви як покупець, маєте право.
Ні, ну я такого не знала, чесно.
Що якби я подивилася, що б я там зрозуміла, а тим більше без окулярів, то взагалі.
Олена Лищук, Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук та Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Повні валізи доларів дружина колишнього нардепа від Народного фронту Ігоря Котвіцького Анастасія Котвіцька вивезла з України 28 мільйонів доларів та 1,3 мільйона євро. Звісно, на наших українських кордонах митники не помітили валізи з грішми. А це на хвилиночку майже 300 кілограмів валюти. Це якщо купюри номіналом 100 доларів. Відтак Анастасія Котвіцька та її мати Галина Кучер перетинали український кордон автомобілем «Опель Віваро» на пункті пропуску Вилок Закарпатської митниці. Автомобілем керував громадянин Угорщини. Ще один угорець був у якості пасажира. Бізнесмен Сеяр Куршутов написав у Фейсбук, що Котвіцька була змушена задекларувати ці мільйони лише через те, що угорська митниця їх знайшла. Між тим, Котвіцького називають правою рукою Арсена Авакова. Сам Ігор Котвіцький на своїй сторінці у соцмережі назвав цю інформацію фейком. Мовляв, його жінка їхала за кордон, щоб домовлятися про пологи, і грошей при собі не мала. Між тим, уже на сьогодні ДБР відкрило кримінальне провадження по цьому факту. Йдеться про зловживання службовими особами Закарпатської митниці. Але в цій ситуації з митниками якраз все зрозуміло. Не зрозуміло лише, звідки в Анастасії Котвіцької взялося 28 мільйонів доларів та 1,3 мільйон євро. Не потрібно бути великим аналітиком, щоб припустити: ці гроші відмиті. Наталка Поліщук для новин на часі.
Мені батько з дядьком сказали: "Синку, збирай кукурудзу, бо твій голос ніхто не почує".
Зірковий час Романа Лещенка почався саме з цієї фрази, яку він, як випадковий фермер з народу, виголосив в політичному шоу. Очевидно, полум'яна промова так вразила президента України, що той спочатку повноважив Лещенка займатися аграрними питаннями, а згодом зробив цілим міністром. Але чи такою ж випадковою була поява в цьому телешоу? Роман Лещенко до певного часу був невідомим широкій аудиторії фермером із Жашкова, який пішов по стопам своїх батьків, власників агробізнесу. Обзавівся і своїми агрофірмами в селі Надвірна Жашківського району і навіть кінним заводом. Десь викладав в університеті, ще встигав депутатствувати у Жашківській райраді, загалом жив розмірним життям працівника сільського господарства. Весною сіяв кукурудзу, восени збирав, аж поки його ні з того, ні з сього вирішили запросити до участі в популярному політичному ток-шоу Савіка Шустера. Очевидно, тоді, 27 вересня 2019 року, серед тисяч інших фермерів в країні не знайшлось жодного досвідченішого, аніж 30-річний Лещенко, який в ефірі ток-шоу на фоні політиків в дорогих костюмах у своїй картатій сорочці виглядав немов класичний комбайнер. Ну дуже правдоподібно, так, наче тільки що відійшов від комбайна. Тригодинний ефір добігав до кінця, і ось коли вже пішли фінальні титри, фермер заговорив.
Я вам хочу сказати одне. Батько з дядьком був сьогодні правий. Коли я сказав, що я їду на ефір для того, щоб був почути голос аграріїв, мені батько з дядьком сказали: "Синку, Збирай кукурудзу, бо твій голос ніхто не почує.
Напевне, залишили фермера в картатій сорочці на десерт не просто так, оскільки посеред тригодинного ефіру така куца репліка загубилася б. А от те, що дають на початку та в кінці, зазвичай запам'ятовується найкраще. Тим паче нашим людям такий епатаж до вподоби. Більше того, цю репліку виклали окремим роликом і розтиражували її так, що через 4 дні президент України аж призначив простого фермера із Жашкова як своїм уповноваженим з земельних питань.
Роман Миколайович непересічна особистість, небайдужа до долі як Жашківського краю, так і усієї України загалом. Зокрема, що стосується розвитку сільськогосподарської галузі. Що зумів розгледіти в нашому землякові і президент України, який цьогоріч призначив Романа Лещенка своїм уповноваженим із земельних питань.
Незрозуміло, який же такий професіоналізм роздивились в офісі президента в репліці про кукурудзу. Тим не менш, тоді кар'єра Лещенка вийшла за межі Черкащини на всеукраїнський рівень і стрімко злетіла вгору. Він змінив картату сорочку на елегантні костюми і фактично оселився в телевізійних ефірах, де висловлював свої експертні думки та позицію Офісу президента на аграрну тематику. З'являвся в телевізорі все частіше і з кожним разом все в кращому амплуа.
Президент України взяв на себе відповідальність провести найскладнішу і найбільш відповідальну реформу, на яку не наважувався жодний політик до нього. По ходу реалізації аудиту, інвентаризації українських земель сільськогосподарського призначення ми президента в режимі реального часу інформували про масштаби грабунку.
17 грудня 2020 року вже добре розкрученого медійно Романа Лещенка призначають міністром аграрної політики та продовольства.
Державної форми власності. Тобто за період дії мораторію було виведено з державної в приватні руки в режимі безоплатної приватизації більше 5 мільйонів гектарів землі.
До слова, шоу Шустера, яке перекочувало на канал Україна 24 від початку війни, не виходило ще жодного разу. Не побачимо ми в телевізорі і Романа Лещенка в якості міністра, адже 23 березня він самостійно прийняв рішення і подав у відставку. Як би там не було, одначе схожа медійна історія простого роботяги з заможної сім'ї, який досяг міністерських кабінетів, завершилась. Бо ж вже зараз, коли молодий аграрій награвся у міністра і в країну прийшла війна, він, очевидно, зробив свої висновки: пора змотувати вудочки, а враз ворожа куля чи ще яка біда. Тобто бажання працювати на благо держави, як бачимо, відпало зовсім, та ще й на початку посівної кампанії.
Синку, збирай кукурудзу.
Юлія Остапович для новин на часі.
Кожній з цих дівчаток немає ще й 10 років, а їм вже довелось дізнатися, що таке війна. Нині вони з пензликами розмальовують стіни студії телерадіокомпанії «Аверс» в рамках проекту «Діти війни за мир». Вони змогли відволіктись від пережитого, але життя кожної змінилось із початком активних воєнних дій в Україні.
Я услышала от мами про війну, я спочатку не повірила. Їхали Нам все не поместилось, нам пришлось несколько вещей выложить.
Так, так бахает, что нам аж страшно. Мы так перепугались, что мы аж собрались вечером и утром ехали уже. Сначала в Полтаву, потом в Умань, потом сюда, в Луцк.
Було дуже страшно, тому що коли ми були в підвалі, там в нас вже є труба, яка веде на вулицю. І там було чути, як на вулиці, і було дуже страшно, коли машина, ну, на ній сигналізація була включена. Настя, моя сестра, сказала, щоб ми скоріше виїхали, нас довезли до вокзалу, а потім нас на машині з Ковеля до Луцька довезли.
В своїх мріях дівчата бачать іншу реальність, повністю мирну, і Україна в ній неодмінно перемагає. Кожна юна художниця вклала у свій малюнок на стіні зміст і побажання миру, гармонії та перемоги.
Я буду малювати фон. Ну, закати буде, сонце садиться. Хочу, щоб в Україні все було мирно і ніколи, ніколи не була війна, щоб все було в порядку.
Я нарисую речку и лебедей. Мне очень нравится рисовать и красоту, все такое.
Я буду малювати котика. Сумую за котиками своїми. Але там є бабуся і дідусь. Я сумую за дідусем, за бабусею і за котиками.
Мама Анни розповіла, не просто було покинути рідне місто з дітьми, пояснити, чому бабуся, дідусь і домашні тварини з ними не можуть поїхати. Але помалювати на стінах – це хороший спосіб відволіктись від усіх переживань хоча б на мить.
Це дуже гарна ідея, тому що діткам не сумно, їм є чим зайнятися, будуть гарні спогади про те, як вони тут проводили свій час.
Ті діти, які хочуть взяти участь у проєкті, але не мають змоги приїхати до студії Аверсу, можуть надіслати свої малюнки, відеозвернення, пісні чи вірші на фейсбук-сторінку проєкту або електронну пошту, як це зробив Михайло Виндюк з міста Камінь-Каширський. Хлопчик заспівав українську пісню.
Люди такі, люди такі, всоте за день свої бетонні Соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, сотнями в тандемі своїми висотками, з третього, сьомого герцу і герцуми сповнюють все сенсами, сенсами.
Якщо ви хочете, щоб ваші дітки стали учасниками проекту «Діти війни за мир», чекаємо вас у нашій студії. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.